Як зробити сходи на другий поверх всього за один день? Сходи на двох ламаних косоурах із розворотом на сто вісімдесят градусів. Каркас металевий чорного кольору та сходинки з ясеня. Перила з абстрактним заповненням та дерев'яною накладкою у біло-сірому відтінку. Каркас кріпиться у чотирьох точках через дерев'яні проставки, адже стіни з гіпсокартону. Фінальний результат – це стильні та надійні сходи, які прикрасять інтер'єр та прослужать роками. А зараз ви зможете глянути на готовий результат, який ми зробили всього за декілька годин.